Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Відомі склади четвірок естафетних на Кубки світу в Естерсунді по біатлону у жінок і чоловіків. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки і пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка завжди. Всім вам дякую, друзі. Отже, <clears throat> перші стартують о 14:30 наші дівчата. Наші дівчата стартують у наступному складі. Жіноча четвірка естафетна в біатлоні на перший старт отримала восьмий номер. І нумерація на формі буде 8-1, 8-2, 8-3, 8-4. Перша учасниця, що стартує, під номером 8-1 Валерія Дмитренко, Чернігів, 28 років. Другий номер 8-2. Молодша сестра Валерії Христина Дмитренко, 26 років, місто Чернігів. Третій номер 8-3. Олена Городна, Львів, 21 рік. Четвертий номер 8-4 Олександра Меркушина, Підгородне Тернопільської області, 20 років. Молодша сестра Анастасії Меркушиної, яка з 22 року служить в прикордонних військах України. Як я і сказав, старт жіночої естафети біатлону на Кубкові світу Естерсунді о 14:30. Чоловіки стартують 17:55. І чоловіча наша четвірка в біатлоні на перший старт отримала номер 5. І, звісно, відповідно, будуть за чергою стартувати 5-1, 5-2, 5-3, 5-4. 5-1 <clears throat> перший старт отримав Артем Тищенко, 31 рік. Артем з Сумщини. Другий номер старту 5-2 у наших українських біатлоністів. Віталій Мандзин, 22 роки, Підгайці, Тернопільська область. Передмістя Тернополя.
Віталій Мандзін 5-2 передає естафету Богдану Цимбалу з міста Суми. 28-річний український біатлоніст. І на останньому рубежі побіжить за Україну чоловіків під номером 5-4 Дмитро Підручний, наш самий відомий на сьогоднішній день, самий заслужений біатлоніст Дмитро Підручний з Тернопільщини, 34 роки. Тренери наші Микола Зоц, Олександр Артюх і Дмитро Івасенко. Тренери по естафетам, тренери по підготовці і жіночих четвірок, і чоловічих займаються і ось якраз відповідають за вибір, саме на яких позиціях будуть бігти і дівчата, і наші біатлоністи. Ну і, друзі, до старту першого етапу сезону 2025-26 біатлону в шведському Естерсунді залишилося якихось 2-3, ну, навіть, скажімо, хай максимум 4 години залишилось. Тобто багато хто, можливо, вже буде дивитись це відео, коли ось-ось почнуться старти. Багато запитань з приводу, де дивитись. Це, я так думаю, що це і для мене найважливіше питання. Дивіться, є декілька варіантів. Найкращий варіант, я вважаю, це телевізійний канал Суспільне. Нам обіцяли, що біатлон, головні гонки всі будуть показувати по Суспільному. Але тут є малюсіньке але.
Не виключено, що не по центральному, першому суспільному будуть показувати, а по деяких регіональних каналах. Наприклад, Суспільне Запоріжжя, Суспільне Чернівці, Суспільне Тернопіль, Суспільне Суми, Суспільне Полтава, Черкаси, Київ, Житомир, Рівне і так далі. Тому шукайте, як то кажуть в народі, кляцайте каналами. Шукайте всі канали Суспільне і на початку третьої години, тобто о 14:15 вже можете починати шукати. Другий варіант. Не виключаю, дехто буде ретранслювати в Ютубі прямі трансляції з невеличкою зовсім там 10, 20, 30 максимум секунд затримки, але це вважається також до 3 хвилин, це вважається в режимі live, онлайн трансляції. YouTube. YouTube також деякі YouTube канали будуть транслювати. Шукайте також пошук в YouTube, вбивайте Естерсунд, естафета, наприклад, перша гонка, жінки, естафета 4 по 6. Далі, третій варіант. У мене у першому закріпленому коментарі є підборка посилань на мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції в тому числі. Це посилання останнє. Розвертайте. Відкрити повністю перший закріплений коментар треба. І самим останнім номером Live TV, якщо я не помиляюсь, SX. Live TV, одним словом, крапка SX. Це сайт, на якому я дивлюсь прямі трансляції по практично всім видам спорту, в тому числі по біатлону, я впевнений, там буде. Або шукайте в зимових видах спорту трансляції. Можете одразу, як відкриєте стартову сторінку, зверху буде меню. Шукаєте трансляції, нажимаєте, відкривається перелік всіх видів спорту, ліворуч іконками будуть представлені види спорту, але ви просто дивіться по головній. Отак вниз опускайтесь і шукайте або зимові види спорту, Або просто там буде окремим навіть біатлон. І шукаєте Естерсунд, естафета 4 по 6. Це перша гонка буде, відкриття жінки. Там лише коли відкриєте вже саму гонку, сторінку, яка відповідає за трансляцію, там ви побачите декілька пропозицій, декілька лінків так званих. Ви просто наберіться терпіння, друзі. Я знаю, що хочеться одну кнопочку клацнути, і щоб перед вами відкрився екран. Але треба трошки попрацювати. Що я маю на увазі? Ви нажимаєте лінк, вискакує, можливо, в окремому вікні рамочка, і ви її розкриваєте на весь екран і дочекайтеся, поки пройде перша реклама. Там не більше 10-15 секунд. І все. Ви хрестиком закриваєте рекламу і дивіться собі безкоштовно чудовій, неймовірно чудова якість. Обіцяю. Безперепонно дивіться собі трансляцію. Взагалі-то я копіюю адресу оцього відкритого вікна і вставляю на основну сторінку. Я дивлюсь через Google, Google Chrome. Я дивлюсь так. Проблем ніяких. Я ж кажу, десь приблизно 20-30 секунд підготовки оцих от налаштувань і клацаній, і онлайн-трансляція наживо, як кажуть поляки, наживо. Йде. Зрозуміло. Я не думаю, що там якісь труднощі або складнощі чекають на вас. livetv.sx – це канал, на якому я дивлюсь вже, ну, як мінімум 10 років, а навіть більше, я впевнений, тому що у мене цей канал, я дивився там прямі трансляції, навіть іще не було YouTube каналу цього у мене, MASTER CLASS. Тоді у мене був тільки один YouTube канал, найдревніший. До речі, посилання на той канал у мене також в першому закріпленому коментарі. І посилання на всі мої соціальні мережі, приєднуйтесь, у першому закріпленому коментарі. Я є майже усюду. І в Інстаграмі, і в Телеграмі, і ще на двох-трьох YouTube каналах.
Facebook. Багато груп веду. Приєднуйтесь, до речі, дуже цікаво. В Тіктоці, X, колишній Твіттер. Кругом я дуже радий, що ви потрапите на мене і приєднаєтесь. Ласкаво просимо, перший закріплений коментар. Якщо вам корисна моя інформація, яку я надаю на нашому каналі, яку я безпосередньо надав тільки но що на цьому відео, можете віддячити особисто мене, наш канал. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Ця монобанк баночка зветься "Автору подяка на каву". Дякую наперед самим добрим, самим щедрим нашим підписникам і гостям. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, друзі, це дуже важливо. Стартував наш новий турнір на кращих прогнозистів по біатлону. До речі, я планую заохочувати. Кому цікаво, пишіть у коментарях, я дам ссылочку на перші два тури. Якраз перший тур стартує о 14:15. Ну, я вже після 14-ї вже не буду приймати прогнози, але якщо ви дасте прогноз о 14:05 чи 10, я його прийму. Головне, щоб до першого старту першого номеру естафети жіночої. Цей турнір я вперше роблю по біатлону серед нас, серед знавців і прогнозистів біатлону. І вже перших чотири учасника, учасниці є. Хочете бути п'ятим, шостим, сьомим, восьмим, 10-м, 12-м? Приєднуйтесь. Пишіть в коментарях, я обов'язково до початку гонки поділюся вам, скину ссылочку на відео, де я приймаю прогнози. Дякую від душі, друзі, що ви зі мною. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Біатлон дуже популярний, дуже крутий вид спорту. Приєднуйтесь. Ми разом, а значить, перемога скоро. Разом робимо і наближаємо перемогу. Дякую, друзі. До зустрічі, па-па.